Козацькі ігри – спортивно-історичні змагання, які повертають сучасних патріотів до традицій, побуту, звитяги героїчних пращурів українських козаків, славу яких почесно наслідує сучасне українське козацтво. На славетній севастопольській землі цей захід проводиться вже ввосьме. Відбувається він за підтримки командування Військово-морських сил Збройних сил України, командувача Чорноморським округом українського козацтва генерал-полковника українського козацтва Анатолія Жернового та громадської організації «Севастопольське морське зібрання».
Восьмий раз поспіль ми будемо зустрічатися на навчаннях, які вчать патріотизму, любові до батьківщини, до одного, до командного такого чоловічого характеру. І хай сьогодні, правильно сказали, сьогодні всі будуть переможці.
Сьогодні ми знову разом. Разом військовослужбовці військово-морських сил, повітряних сил, разом цивільна молодь, разом представники державних адміністрацій. Я хочу сказати, що попереду у вас дуже багато різноманітних конкурсів. Але хочу зауважити, сьогодні серед вас програвших не буде. Буде лише одні переможці. Чому? Тому що ви маєте унікальну можливість сьогодні доторкнутися до історії, до історії українського козацтва, до історії бойового духу козаків, до їх традицій.
На урочистому відкритті козацьких ігр виступив і голова громадської організації «Севастопольське морське зібрання» генерал-майор українського козацтва Віктор Кот. Він наголосив, що пишається участю у цьому заході морського зібрання, яке готово всебічно підтримувати розвиток проекту «Козацькі ігри». Підтверджуючи свої слова, Віктор Кот надав почесному суддівству козацьку шаблю, приз за прагнення до перемоги, яку повинна отримати команда, що насправді більше інших прагла перемогти. Цього разу козацькі ігри починалися з урочистої церемонії прийняття до лав Чорноморського українського козацтва нових воїнів. Для кожного козака присяга – це клятва перед Господом Богом про свідоме обирання шляху служіння своєму народові. Урочисте складання присяги, прикладання козацької шаблі та прапорів держави й українського козацтва до вуст завершилось врученням посвідчень новобранцям та нагородженням чорноморських козаків, які найактивніше беруть участь у відродженні українського козацтва й у духовно-патріотичному вихованні молоді.
Треба зазначити, що чорноморське козацтво приділяє велику увагу роботі з молоддю, якій з ранніх років тут прищеплюється любов до держави та її народу, до історії та традицій звитяжних захисників батьківщини, українського козацтва. Саме тому гостями козацьких ігор цього разу були юнги українського флоту, вихованці дитячого будинку номер два Севастополя, над якими шефствують військово-морські сили Збройних сил України.
Дети очень довольны. Я вообще благодарю командование Вооруженных сил э, Украины, В М С Украины, Вооруженных сил Украины за то, что нас пригласили сюда, и мы получили истинное удовольствие. Нашим мальчишкам нужна вот такая вот направленность военно-патриотическая и мужская рука, потому что, ну что греха таить, у нас женский в основном коллектив, а пятьдесят процентов это у нас мальчишки, которым очень надо мужское присутствие. И, наверное, вот то, что сейчас у нас мальчишки ходят и в школу юнг, и то, что вот мы получили сегодня это предложение, наверное, это очень даже хорошо. Пусть вливается в мужскую жизнь, это отлично.
Саме через турботу про виховання молоді до лав українського чорноморського козацтва охоче приймають юнаків. Так було і цього дня.
Мені приємно, що до наших лав, до лав Чорноморського козацького округу йдуть не тільки дорослі, а і ті е, юні козаки, яких сьогодні ми бачили. Це вже з такого дитинства е, є мрія е, бути, е, бути охоронцем своєї держави. Впевнений, що ті традиції наших пращурів ми ніколи не посоромимо, а тільки будемо йти з більш до, до нового, до цивільного. І я впевнений, що наші кордони е, сумісно з військово-морськими силами, з Збройними силами будуть під надійним захистом.
Зрозуміло, що для самих хлопців це хвилююча і урочиста подія, яку вони вже зараз по-своєму осмислюють. Радісна вона і для їхніх батьків і дідусів.
Я українець і душею і тілом, мені тече та незбагненна кров, що в жили влита моїм козацьким дідом, мені його і слава, і любов.
Я, козак Чорноморського козацького округу українського козацтва, перед Богом нашим Всевишнім присягаюся козацькому товариству і матері України, що буду патріотом України, вірним братам козакам і вірним сином народу України. До останнього подиху служити Богу, народу України. Слава українському козацтву! Слава Україні!
Я дідусь е, сьогодні ставшого козаком нашого внука Олександра. Це для нашої родини щаслива і радісна подія, що в нашій родині появився захисник вітчизни з молодих років, наш внук Сашко.
І ми дуже раді і щасливі з цього приводу. Також бажаємо, щоб наше українське козацтво процвітало і далі, і набирало більшої ваги.
Цього разу в козацьких іграх брали участь п'ять команд у двох вікових категоріях. Перша старша група – команда моряків підводного човна Військово-морських сил України «Запоріжжя», команда військових частин протиповітряної оборони Повітряних сил Збройних сил України та команда студентів Саратівського державного соціально-економічного університету. Друга молодша група – учні гімназії номер вісім міста Севастополя та команда військово-морського ліцею. До цього проекту був розроблений цикл цікавих спортивних змагань, насичений українським національним колоритом, стріляння з луку, як козаки турків бороли. Організатори змагань надали можливість постріляти з луку і юним козачатам. З циклу «Як козаки до бою тренувалися» відбулися видовищні змагання бій на мішках, летюча корча та козацький млин. Захоплюючою та яскравою для глядачів і учасників була естафета «Як козаки за сіллю ходили». Проявити не тільки спритність, а й знання з історії учасники змогли в інтелектуальному конкурсі «Як козаки у розвідку ходили». На кулінарному змаганні «Як козаки куліш варили» всі учасники і гості змогли покуштувати справжній козацький куліш. До речі, кращими кашеварами виявилася цього разу команда моряків підводного човна Військово-морських сил України «Запоріжжя». Всі команди гідно представляли свої навчальні заклади, та все ж таки переможців було визначено. Ними стали у старшій віковій категорії команда Саратівського державного соціально-економічного університету. Вони ж здобули і приз за прагнення до перемоги – козацьку шаблю, надану Севастопольським морським зібранням. У молодшій віковій групі перше місце здобули учні гімназії номер вісім з українською та російською мовами навчання міста Севастополя.
Тут такий дух, я навіть не знаю, хто, хто може сказати, що в нього є українські корні, що може взагалі хтось і не слов'янської Зовнішності чи ще щось. Але в нас є такий дружній братський дух. Може, козацтво, українство, але ми українці, тому повинні брати участь у таких конкурсах.
Багаторічне життя і розвиток проекту «Козацькі ігри», до якого кожного року залучаються все нові учасники, вселяють надію на продовження традицій славетних пращурів, захисників нашого народу, українських козаків. Сподіваємось, ці яскраві змагання будуть тривати ще не один рік і розширювати свої кордони за межі Севастополя.
Моя мрія зробити козацькі ігри на Севастопольській святої землі, такі, щоб були і Миколаїв, щоб була і Одеса, і Полтава, і щоб е, та традиція, яка народилася в нашому славному місті Героїв Севастополі, пішла по всій нашій Україні.